Привіт, мене звати Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Вирішила, що цього року мені прийдеться записати відео про Оскар, але це буде не Оскар для книг, не книжковий Оскар, це відео з книжковими рекомендаціями вийде. Я розповім вам про фільми, які були номіновані на Оскар, як кращий фільм номіновані або виграли, і які базуються на книгах. Я виділила ті, які мені цікаві або мені сподобались, тобто тут будуть не всі. Багато-багато різних фільмів, які базуються на книзі, отримували Оскар за найкращий адаптований сценарій. А ось за найкращий фільм не завжди. Почнемо з найранішнього. У мене тут є мої замітки, буду підглядати. тисяча дев'ятсот тридцятий рік отримав Оскар фільм «На Західному фронті без змін». Це книга про війну. Про у Ремарка є книги, які в період після Першої світової, період до Другої світової, там вони трошки відрізняються, тому що післявоєнний це типу, коли люди тільки прийшли з війни, як вони адаптуються до життя, а там тридцять треті, наприклад, роки, це вже криза перед Другою світовою, там ну, трошечки відрізняється сюжет. А ще у Ремарка є прям про війну. І от на Західному фронті, де прямо описана війна, я чесно скажу, я люблю творчість Ремарка, але, але цю книгу не читала саме через воєнну тематику. Але от вам розповідаю, що гарна книга, її дуже багато людей хвалять, просто я не готова її прочитати. тисяча дев'ятсот сороковий рік, «Знесені вітром». Ну, що сказати, ну це і фільм офігезний, він отримав Оскар, і книга. Для мене суперкласна книга, мені дуже подобається. Я обожнюю книги, де є якесь історичне тло. Була громадянська війна, це погано, але те, що ми можемо подивитися історію, це класно. «Знесені вітром», я вважаю, що фільм не дарма отримав Оскар, і книга так само отримала б від мене всі можливі нагороди. тисяча дев'ятсот сорок першого року фільм Хічкока «Ребека». Ребека Дафни Дюмор'є. Я у Дафни Дюмор'є поки що прочитала тільки кузи... моя кузина Рейчел. Я все хотіла прочитати Ребеку, я не починала її читати, але мені щось стало нудно на перших же сторінках, <laughs> я її не прочитала. Але насправді це ніби як трилер має бути класний, всі хвалять Ребеку, тільки гарні відгуки є, тому я думаю, що можна вважати це гарною книгою, гарною книжковою рекомендацією. До речі, Хічкок також його найвідоміший, як мені здається, мені для мене особисто, я не фанат творчості Хічкока, я не дивилась жодного його фільму, але я знаю, що в нього є фільм «Птахи». Цей фільм також знятий на основі, напевно, розповіді Дафни Дюмор'є, чи це роман, напевно, скоріш за все, маленька розповідь. У нас, наше, до речі, в українське видавництво, я випустило книгу про Хічкока, я би хотіла її прочитати. А тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я не записала собі, хто виграв, але записала, який фільм був номінований на Оскар. Це був фільм «Аеропорт», який знятий за мотивами книги Артура Хейлі. Я фанат Артура Хейлі, я читала в нього «Аеропорт» і «Готель». «Готель», мені здається, сподобався більше. Це такі виробничі романи, де показують, як працює аеропорт, як працює готель. Мені моя подруга Даша в коментах писала, що їй не сподобався Артур Хейлі, був нудним. Так, можливо, для когось це може бути нуднуватим, але якщо ви любите підглянути, як працює аеропорт, як працює готель, але майте на увазі, що це тисяча дев'ятсот шістдесяті чи сімдесяті, чи максимум вісімдесяті роки, тобто це буде не сучасний аеропорт, не сучасний готель.
Отже, бачите, навіть фільми не знімають по поганих книгах, мені так здається, але в цьому відео буде одна книга, одна єдина, яка гірше фільму, я вам про неї розповім. А тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Оскар отримав фільм «Хрещений батько». І я вважаю, це заслужено, фільм чудовий, а книга ще краще. Я вважаю, що книга «Хрещений батько» краще за фільм, тому що вона не така повільна. Хоча в мене є відео, де я читаю відгуки інших людей на книгу «Хрещений батько», і там люди писали, що для них фільм більш жвавий, ніж книга. Я цього не розумію, але я можу порадити книгу «Хрещений батько». Ну і фільм так само, до речі. Далі, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Оскар отримав фільм «Мовчання ягнят». Це для мене дивно. Я, здається, фільм так і не подивилась, але я прочитала цю книгу Томаса Гарріса. У мене, до речі, є окреме відео про книги Томаса Гарріса «Мовчання ягнят». Це книга, є детективка Клариса, яка розслідує таємничі вбивства жінок. Ганнібал Лектор знаходиться у в'язниці. І Кларісу відправляють до Ганнібала, щоб дізнатися якісь деталі про цього вбивцю. Хороша книга. «Червоний дракон» – найперша книга краща, «Мовчання ягнят» на другому місці, всі інші <laughs> не дуже. Тому «Мовчання ягнят» можу порадити вам читати. Це, ну, трилер, там, там трошки страшно може бути такий трилер, але майте на увазі трилер з дев'яностих. Тобто, якщо ви там вже не читали сучасних трилерів, то, можливо, вам «Мовчання ягнят» і не сподобається. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Оскар отримав фільм «Список Шиндлера». «Список Шиндлера» – це фільм, який знятий на базі чи за мотивами книги. Весь минулий рік дивилась, <laughs> дивилась на цю книгу, думала її купити чи не купити, але вирішила, що ні, поки я не готова читати «Список Шиндлера». Це книга на тему війни, де Шиндлер, як я розумію, врятував багато євреїв, але я поки не готова читати цю тему, на цю тему, тому не те, що поки не готова, я в свій час подивилась «Хлопчика в смугастій піжамі», який так само, це фільм, який написаний на базі книги. Мене це дуже вразило, тому що дуже сумний фільм. Після цього я прочитала «Іскру» Ремарка. Ніколи цього не робіть, «Іскра життя». Якщо в «Хлопчик в смугастій піжамі» нам не дуже показують, як живуть в таборі, то «Іскра життя» Ремарка там прям показують життя в концтаборі. Мені було дуже важко. Після цієї книги я відмовилась читати книги про концтабори, про те, як люди там жили. Тому «Список Шиндлера» дуже популярний, класний фільм. Ну, класний, знов-таки, наскільки можна це назвати класний. Так само, я, як я розумію, хвалять і книгу, але я не читала, тому просто вирішила відмітити, оскільки це відома книга, відомий фільм. Ще дев'яносто четвертого року був номінований фільм «Залишок дня» і книга «Залишок дня» Кадзуо Ішігуро. У мене ця книга є, я все збираюся її прочитати, <laughs> але я, напевно, фільм вже скоріше подивлюсь, ніж прочитаю. В фільмі знімається, до речі, Ентоні Хопкінс. Напевно, треба буде, коли прочитаю книгу, подивитись і фільм. дев'яносто п'ятий рік виграв Оскар фільм «Форрест Гамп». Я прочитала, ну, мені здається, багатенько книг, які були екранізовані, і я офіційно заявляю, єдиний фільм на моєму досвіді, який краще за книгу, це «Форрест Гамп». Тому що книга «Форрест Гамп» Вінстона Грума, вона розповідає про те саме. <laughs> Там ще і Форрест Гамп в космос полетів. Я не пам'ятаю, мені здається, що в фільмі він таки не полетів у космос.
Але вона реально не така душевна, абсолютно. Є ідея, що люди, одна людина переживає всі значущі події, які були там в світі на той час, на певний період. При цьому, ну реально, ну абсолютно немає в книзі цієї душевності, немає оцього недоброти, тепла, яка є в фільмі. Все. От, напевно, це відео записано тільки для того, щоб я вам сказала, що фільм «Форрест Гамп» єдиний фільм, який в сто разів краще за книгу. Книгу я вам читати не раджу. дев'яносто п'ятий рік, <laughs> напевно, був важкий рік для академії, тому що був також номінований фільм «Втеча із Шоушенка». Я знаю, що це, здається, чи «Список Шиндлера, чи «Втеча із Шоушенка» на першому місці в рейтингу найкращих фільмів світу. Фільм «Втеча із Шоушенка» – це малюсінька розповідь на сто тридцять вісім сторіночок. Якщо вам цікаво прочитати, є збірник чотири сезони, в ньому чотири оповідання, чотири розповіді, і от оце «Втеча із Шоушенка». А, я скажу чесно, я не дивилась фільм, але я прочитала книгу, і я не розумію, за що всі так хвалять фільм. Тут у нас чоловік, який живе у в'язниці. Як на мене, ну нічого такого немає. Я сподіваюся, що фільм дійсно геніальний. Книгу «Втеча із Шоушенка» я вам порадити не можу. дев'яносто сьомого року був номінований, точніше виграв фільм «Американський пацієнт». Я намагалась прочитати книгу «Американський пацієнт», і мені вона здалась такою нудною. Там книга про м, льотчика, здається, який під час війни впав десь в Телі, чи десь в Італії, чи десь він впав, і якась дівчина, медсестра вона чи не медсестра, вона його забрала до себе і лікувала. І, і потім ніби в них історія кохання була, чи не було тої історії кохання. Коротше, дуже нудна книга. Я, здається, забила на книгу і вирішила подивитись фільм. Тому я знаю якісь деталі, але фільм так само був нудний, мені не сподобався, тому, ну, просто вирішила вам розповісти, що я знаю, що таке англійський пацієнт, але, але в мене з ним не склалося. Так, далі. двохтисячний рік. двохтисячного року були номіновані «Правила виноробів». Це фільм, який базується на, на книзі Джона Ірвінга «Правила будинку Сидру». І що важливо знати, сценаристом фільму є Джон Ірвінг, тобто він написав книгу і він е, написав сценарій до фільму. <laughs> І якщо чесно, фільм мені абсолютно не сподобався, а книгу я люблю е, всім серцем, але знайте, що книга специфічна, якщо що в мене є відео, де я читаю погані відгуки на цю книгу. І, ну, дійсно, книга «Правила будинку Сидру» не для всіх, але от я вам розповідаю, що фільм, до якого Ірвінг написав сценарій, був номінований на Оскар. Також двохтисячного року була номінована «Зелена миля». «Зелена миля» – це книга Стівена Кінга про в'язницю, де живуть приречені на смерть в'язні, яких, які дочікуються своєї страти. «Зелена миля» – містична книга, я її прочитала, я прочитала тільки книгу, фільм не дивилась, я подивилась пару фрагментів із фільму, він мені здався дуже старим, тому я не буду дивитись «Зелену милю», але книгу, якщо вам цікаво почитати якусь таку містичну історію, але все ж таки про в'язницю, то можна взяти «Зелену милю». Другого року був номінований перший фільм, <laughs> який знятий На базі першої книги про Володаря Перснів, але премії не отримав. А от який фільм отримав премію, це дві тисячі четвертого року якраз «Володар Перснів. Повернення короля». Фільм, який написаний на основі цієї книги, отримав Оскар. Ну, «Володар Перснів», я думаю, це як і фільм, так і книга, це база. Я ще не, <laughs> я ще не прочитала третю книгу, все ніяк, щось я її відклала і не можу до неї повернутись. У мене реально ще досі тут зимова, <laughs> зимова закладинка. Вже треба буде закладинку міняти. А книгу, до речі, в бібліотеку треба повернути, я досі не повернула. А «Володар Перснів», мені здається, як і фільм, так і книга, класика, яку треба продоп-, ну, можна вибрати, або подивитись всім, або прочитати. Прям, щоб обов'язково читати після фільму, я для себе поки такого не відчула. дві тисячі восьмого року був номінований фільм «Спокута», який знятий на базі книги. Я її дуже люблю, і вона мене просто вижала, бо я дратувалась на головну героїню. Там головна героїня підліток дратуючий дуже сильно. Я цю книгу хотіла кинути три рази, але добре, що я дочитала до другої частини. Вона маленька, ця книжечка, але розділена на дві частини. І добре, що я таки дочитала до другої частини, і от друга частина – це якраз те, що мені треба було. Це історія про кохання, але вона незвична і розв'язка в ній класна. Тому я раджу всім «Спокуту» Ієна Мак'юена. Якщо немає часу прочитати книгу, то можете подивитись фільм. Фільм також дуже гарний із Кірою Найтлі і Тобі Магуайром. Він там чи не він? Ще цього року, ой, я ще, до речі, не достала. У мене отут є книга. Ще цього року був номінований фільм «Нафта», який базується на книзі Сінклера «Нафта». І я чула дуже гарні відгуки. Я чула, що це та книга, яку варто читати замість, замість «Атланта». Якщо вам не подобається книга «Атлант розправив плечі», а мені вона не подобається, то треба прочитати «Нафту». Я її купила дуже давно, я все-таки її прочитаю, сподіваюся, що цього року. Далі, дві тисячі дев'ятого року виграв Оскар фільм «Мільйонер з трущоб», який написаний на основі книги, там питання-відповідь, щось таке. Але я читала книгу, не дивилась фільм, мене цікавить. <laughs> дві тисячі дев'ятого року були номіновані мої улюблені <laughs> фільми і мої улюблені книги. дві тисячі дев'ятого року був номінований фільм «Чтець». Я розповідаю вам про нього, про книгу «Чтець» в моїх улюблених книгах. Ще один фільм, який був номінований, яка там загадкова історія Бенджаміна Баттона була номінована на Оскар. Це фільм, який знятий на основі маленької розповіді чи оповідання Фіцджеральда. Мені дуже сподобався фільм, я обожнюю, це один з моїх найулюбленіших фільмів. Я після цього, звичайно ж, прочитала розповідь. Вона не така, вона, звичайно, простіша, немає оцього, цієї великої романтики, немає цієї прям великої кількості, ну, типу загадковості, що доля веде. Багато чого там немає, але зато швидше, напевно, буде прочитати загадкову історію Бенджаміна Баттона, ніж подивитись фільм. Але я раджу всім цей фільм, він чудовий. Про кохання з Бредом Пітом, це клас. дві тисячі дванадцятого року на премію «Оскар» був номінований фільм. Я ніколи не знаю, як правильно Дуже голосно і неймовірно близько, чи шалено, напевно, шалено голосно і неймовірно близько. Фільм, який знятий за мотивами книги Джонатана Сафрана Фоєра. Я не люблю творчість Сафрана Фоєра, бо вона незвична, занадто незвична для мене. Але ця книга мені сподобалась. Суть в тому, що хлопчик втратив батька під час трагедії одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Але хлопчик з татом любили гратися якісь загадки. І хлопчик знаходить останню загадку, яку залишив йому батько, він хоче розгадати її, ну, щоб зрозуміти. Ну, таким чином, насправді, хлопчик переживає втрату батька. <laughs> Я не знаю, як пояснити. Коротше, якщо ви так само, як я, не фанат е- незвичних книг, вам, напевно, це не дуже сподобається. Тут в цілому все звично. Просто хлопчик ходить по, по місту і шукає там якусь розгадку. Добра, хороша книга. Моя офіційна заява, що це краще, ніж Щеголь. От Щеголь якраз книга, яка дуже пряма, де все зрозуміло, просто пригоди звичайні. А тут для мене ось це інтелектуальний роман. Чомусь мені здається, що я десь чула, що Щеголь інтелектуальний роман, Щеголь просто роман, де розповідає так само хлопчик переживає втрату, там що з ним стається потім, коли він виросте. Тут тільки от він ще маленький, я не знаю, рік там цей проходить, чи скільки, поки він розгадує цю загадку. І що найкрутіше, тут прямо в книзі оці всі елементи загадки, тут підкреслений текст. Ну, коротше, дуже класна книга. Дякую, Таня, якщо дивишся це відео, що ти мені її подарувала. дві тисячі тринадцятого року був номінований на Оскар фільм «Життя Пі». Я розповідала на цьому каналі, після того, як я подивилась цей фільм, я дуже хочу прочитати книгу «Життя Пі». Реально, коли виходять фільми, вони, вони роблять продажі книг набагато більше. Тому це класно, коли хтось знімає фільми на основі книг. Мені цікаво, це тому, що книги круті, чи тому, що це дешевше? <laughs> Ну, типу, просто ти взяв книгу, вже тобі все готове, тобі не треба нічого самому придумувати. Цікаво, чому так багато фільмів знімають по книгам. дві тисячі шістнадцятого року номінантом був фільм «Марсіанін», який знятий на основі книги Енді Вейра. Я не люблю книги про космос, але постійно хвалять «Марсіаніна», я аж задумуюсь, може прочитати, і раптом це буде корисна книга, якщо, якщо нам прийдеться колонізувати іншу планету, то може бути якийсь корисний досвід з цього. І ще дві тисячі шістнадцятого року був номінований фільм, який знятий на основі книги, яка в мене є, «Бруклін» Колм Тойбін. Я буду читати цього року, розповім вам більше. Тут, здається, про Ірландію п'ятдесятих років. Ну клас, ірландський автор про Ірландію, супер. Ще, до речі, цього не казала, але в мене дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком Ірландії. Буде дуже багато ірландської літератури, тому підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. дві тисячі двадцятого року був номінований фільм «Одного разу в Голлівуді» Квентіна Тарантіно. І що прикольно, я не знаю, можливо, таке було ще до цього, але для мене, я цього не знала, для мене прикольно, що Квентін Тарантіно спочатку зняв фільм, а потім ще й випустив книгу. Вона є перекладена українською, тому якщо вам цікаво, можете прочитати. Я певний час думала, що я хочу її прочитати, а потім щось мені перегоріло. Але от знаєте, що Квентін Тарантіно зняв фільм і потім ще й книгу написав. Він вирішив зламати схему, ну, як завжди, <laughs> Тарантіно, такий Тарантіно.
А ще я не розумію, було номіновано дві тисячі двадцятого чи виграла «Маленькі жінки». «Маленькі жінки» – це типу американська класика, фільм, <laughs> який був знятий на основі книги Луїзи Мей Олкотт. Я дізналась про цю книгу із серіалу «Друзі», тому що Рейчел читала там цю книгу і дала Джої, і Джої вона дуже сподобалась. Це перша книга, де не було жахастиків, яка сподобалась Джої, Трибіані. Я чекала від цієї книги чогось такого, але насправді це просто така класична мила казка про дівчаток, які живуть в одній родині, як вони між собою дружать, як вони, ну взагалі, як вони родина, бідна, небагата, як вони живуть. Там буде і кохання, в кожної з цих сестричок буде певна лінія. Ну, непогана книга, але я очікувала чогось більше. дві тисячі двадцять другого року була номінована «Дюна». «Дюна» була номінована на Оскар не просто так. Дійсно, ну, книга шедевр, фільм шедевр, все. Все, що я можу вам сказати, в мене буде окреме відео про Дюну, тому ще раз наголошую на підписці на канал. І трошечки про дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, по-перше, круто, що вперше в житті, вперше, ну, хай буде вперше в житті Україна отримала Оскар за фільм «двадцять днів в Маріуполі». Цього року виграв Оскар за найкращий фільм, фільм «Оппенгеймер». «Оппенгеймер» знятий на основі біографії. А як же вона називалася, забула. «Американський Прометей», здається, біографія Оппенгеймера. Тобто, я так розумію, що все-таки брали основ, основу <laughs> фільму, основний матеріал саме з цієї біографії «Американський Прометей». Але моя рекомендація не про Оппенгеймера, а про іншу людину, яка також брала участь у Манхеттенському проєкті. Звичайно, не тільки Оппенгеймер винайшов ту атомну бомбу, працювала величезна кількість суперкрутих фізиків. Я хочу вам порадити книгу, автобіографію. Ви, напевно, жартуєте, «Містер Фейнман». Це автобіографія фізика, який просто він, ну я не знаю, він таке життя мав, він і на барабанах грав, і атомну бомбу створював, і ще купу всього робив. Там не буде все тільки про атомну бомбу, як в Оппенгеймері, там от просто життя, <laughs> фізика, як він його жив. Мені книга в деяких моментах здавалась нудною, але мені здається, може, в мене був такий настрій, бо в самій книзі стільки подій, він стільки всього зробив за своє життя, ну, що не має бути нудно. Якщо вам сподобався Оппенгеймер, якщо вас цікавить життя винахідників атомної бомби, то от, будь ласка, можете почитати. Мені дуже сумно, що не отримав Оскар Скорсезе, просто за те, що він є. Якщо ви не знали, за кращого режисера отримав Оскар Нолан. Я люблю і Нолана, я обожнюю його фільми. Він один з моїх улюблених режисерів, але просто Нолан ще зніме, блін, не один геніальний фільм. А Скорсезе може вже не зняти фільми, тому я б хотіла, щоб Оскар дали Скорсезе. От, до чого я все це казала? До того, що «Вбивці квіткової повні» – це фільм, який знятий на основі документальної книги, де дійсно журналіст досліджував оці от вбивства індіанців, так, в Америці. І вона в нас є українською. Я дуже здивована, що так швидко в нас вона українською з'явилась. Це, це цікаво. Це... Отаке було моє відео <laughs> про книжковий Оскар. Вирішила не роздавати Оскар, а просто розповісти вам про книги, які якось пов'язані з Оскаром. Давайте отак назвемо. Пишіть в коментах, які ви знаєте фільми, які були зняті на основі книг. Пишіть, що вам сподобалось, які вам екранізації не сподобались. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці. Пока-пока.